Донедавна статус «діти війни» мали люди, які народилися під час Другої світової війни. Проте внаслідок російської збройної агресії українській малечі довелося замість щасливого дитинства пережити усі жахіття війни. Цей біль вони відчувають у рази сильніше, ніж дорослі. Багато з них внаслідок ворожих обстрілів зазнали каліцтв, поранень чи психологічної травми. Зараз маленькі українці теж отримали право на отримання статусу дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це гарантується постановою Кабінету міністрів України номер 268. Для оформлення статусу батькам або законним представникам дитини необхідно звернутися до ЦНАПу та надати певний пакет документів.
Людина або родина приходить до нас, надає пакет документів, ми його приймаємо, передаємо суб'єкту надання цієї послуги, це служба в справах сім'ї, і вже отримує результат.
Заява про обробку персональних даних, надання згоди, це паспорт, свідоцтво про народження, відомості про батьків, про маму та тата, ідентифікаційний код дитини батьків, довідку з місця реєстрації, це витяг з реєстру територіальної громади, а також довідку з фактичного місця проживання. Якщо ж дитина зазнала фізичного насильства, то це повинні бути відповідні довідки медичні. Якщо каліцтво, поранення, також це відповідні висновки лікарської комісії. Якщо дитина у нас зазнала психологічного насильства, то ми підключаємо на центр соціальних служб, який робить оцінку родини. Там з дитиною, з особою працює психолог.
Зараз більшість дітей, які проживають в регіоні, травмовані від подій, що відбуваються навколо.
Тому до нас звертаються сім'ї, які хочуть встановити своїй дитині статус, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Після того, як ЦНАП надає повідомлення до Центру соціальних служб, ми запрошуємо родину разом з дітьми на спілкування, співбесіду з психологом. Ми намагаємось зробити цей процес комфортним і для дітей, і для батьків.
Після спілкування з дитиною фахівець може зробити певний висновок психологічного стану дитини.
Якщо дитина дійсно потребує подальшої роботи з психологом, ми пропонуємо батькам кілька сесій для психокорекційної роботи, для допомоги. Ми розказуємо батькам, як стишити дитину, як стабілізувати психоемоційний стан. Тобто, згідно чинного законодавства, спеціаліст центру виконує ту роботу і складає той нормативний акт, який подалі потрібний для встановлення цього статусу.
Скільки дітей Покровської громади станом на сьогодні вже отримали статус дитини, яка постраждала від війни, розповіла начальниця служби у справах дітей Покровської міської ради Оксана Діма.
Взагалі, на даний час у нашій громаді з початку воєнних дій 444 дитини отримали статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
На розгляді нашої служби у справах дітей та наразі після цього на розгляді опікунської ради 40 пакетів документів розглядається. У нашій громаді створені усі умови для роботи з такими дітками. У нас є центр соціальних служб, де працює психолог, це допомога психологічна. Вона надається як дитині, так і постраждалим батькам, дітям, особам. Це все безкоштовно, і всі контактні телефони у всіх є. І створюються усі умови для того, щоб підтримати таку родину, таку дитину, ну і не залишити сам на сам зі своїми проблемами.
Питання подання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, розглядається на засіданні опікунської ради з питань прав захисту дитини.
Кінцевий результат надає служба в справах сім'ї. Вона виходить і надає оцінку потреб, яка потребує ця дана родина, і потім вже присваюють статус.
Де приймається власне рішення про надання статусу або відмову у наданні статусу. Це розпорядження підписується начальником військової адміністрації, потім направляється знову до ЦНАПу, куди людина або особа, або дитина подавали документи, і там вони вже мають отримати дане розпорядження.
Термін надання такого статусу складає до 30 діб. У майбутньому таким дітям має надаватися щорічна грошова допомога на оздоровлення, підтримка в отриманні освіти чи компенсація витрат на психологічну допомогу.